Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас новий спеціальний випуск. І цей випуск завершує 2025 рік. Отож, давайте розпочнемо цей спеціальний випуск ще вітанням вам з новорічними святами і наші найкращі вам побажання. Але саме головне – миру вам та добробуту. Що ж, розпочнемо, як завжди, з агрогороскопу. З 27 по 31 грудня 2025 року. Розклад за київським часом. Перший період у нас 27 та 28 грудня, це зростаючий місяць в знаці Овен. 27 не підходить ні для яких робіт. Чому? Тому що у нас місяць без курсу зранку, а потім перехід місяця починається з першої у другу фазу. Тому посівів ніякі не плануємо, а ось 28 після 9:30 можна посадити трошечки цибулі на перо. Розсаду не турбуємо в знаці стихії вогню. Квіти та кімнатні рослини – захист від шкідників та хвороб. Поливи не плануємо, не проводимо, але якщо сильно треба, трошечки дайте водички. А підживлення небезпечні ні в якому випадку. В саду можна проводити затінення хвойних рослин або захищати рослини від гризунів та зайців. Зелені операції не проводимо, але можна збирати врожай, де він є, робити різні заготівлі. Квашенням капусти не займаємося, але можна готувати настоянки, збирати лікарські рослини. Риболовля в знаці стихії вогню не працює, тому краще в цей час перепочити. Кімнатні рослини, для них актуальний захист від шкідників та хвороб. 29, 30 та 31. Тут цікавий період, 29-го буде перехід місяця знаку Овен в знак Телець о 13:58, 31-го буде перехід знаку Телець в знак Близнюки 15:14. Тому у нас тут гарний період, після 16:30 починається 29-го, продовжується 30-го, 31-го до 12 години дня. Що ми можемо робити? Сіяти насіння всіх вершків. Дивіться, це друга фаза, супер! Гарний час для посіву насіння на розсаду, для тих, хто вирощує в теплицях з обігрівом. Ось дивіться, рослини, можна сіяти насіння еустоми, томатів, перцю, баклажанів, огірків, капусти. Можна сіяти насіння зелених культур. Всі-всі-всі вершки. І ще й до всього можна займатися пророщуванням насіння. З розсадою теж починаємо працювати після 16:30, продовжуємо 30 і 31 до 12 години дня. Для квітів після 16:30 29 сіємо насіння на розсаду. Далі працюємо з розсадою, для тих, хто вже вирішив це питання.
І обов'язково в нас виключення з правил, зелені операції не проводимо, але можемо нарізати живці, рівно стільки, скільки треба укорінити для кімнатних рослин, і проводити укорінення. Проводимо поливи та підживлення будь-якими добривами. Зараз ми розкажемо про періоди, коли що робити. Кімнатні рослини після 16:30 можна починати пересадку кімнатних рослин, це в нас 29-го, продовжуємо 30-го, 31 до 12 години. Ну і поливи та підживлення актуальні в ці години і дні. І не забуваємо, хто розмножує рослини, можна нарізати живці кімнатних рослин і укорінювати. Теж живці у нас з 16:30 29, 30 та 31 до 12 години дня. А ось поливи. Поливи починаємо 29 після 13 години, продовжуємо 30 та завершуємо 31 об 11 годині ранку. Наступний знак – знак стихії повітря. Підживлення 29 починаємо вже після 15 години, після того, як гарненько полили рослини. Продовжуємо 30 і завершуємо підживлення до 11 години ранку. В саду тут цікавий період, якщо ви купили саджанці в горшочки, можна посадити саджанці садових рослин, квіткових, висаджуєте їх і в горшочки заносите в льох. І можна нарізати живці, або ж уже у вас нарізані живці, ви збираєтеся укорінювати, теж гарний час. Починається 29 після 16:30, продовжується 30 та 31 до 12 години дня. І тепер у нас зелені операції ні в якому випадку 3 дні не проводимо, у нас зростаючі місяці, друга фаза. Можна збирати врожай, робити заготівлі, можна займатися квашенням капусти 29 після 16:30. Гарний час наступає, продовжується 30, 31 до 11 години ранку. Настоянки можна готувати, збирати лікарські рослини. Риболовля ще 29-го ні. Чому? Тому що ми йдемо ловити рибу вранці. А тут ще буде працювати енергія овна, а значить, в цей період нічого не буде ловитися, але вже 30 та 31 можна піти на риболовлю. Кімнатні рослини потребують поливів після 13 години 29-го, продовження у нас іде 30-го і 31-го до 11 ранку, а підживлення починаємо 29-го після 15 години дня, продовжуємо 30-го і завершуємо до 11 години ранку 31-го. Підживлення будь-якими добривами 70% від того, що вказано в інструкції. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» з 27 по 31 грудня. Дуже гарний час, тут у нас один день випадає. Випадає з-за того, що 27-го буде перехід місяця з першої у другу фазу починатися, і він цей день ще й місяць без курсу має такий період, тому на 27 нічого не плануємо для нових справ, нових проєктів, тим більше, що це субота. І не можемо купувати дорогі речі. А ось вже 28-го, після 10 години ранку, коли починається продуктивний час, добрий час, зростаючий місяць, Овен, можете купувати дорогі речі і можна починати нові справи. 29-го місяць без курсу забере нас час до 14 години, тому починаємо всі справи і купуємо все дороге після 14 години 29-го. 30-го супер доба для того, щоб можна було і починати справи, і ще й можна було би тут і покупки робити, причому вся доба. І 31-го у нас буде перерва. Чому? Тому що буде місяць без курсу. І цей період місяць без курсу ми повинні обов'язково виключити із наших початку справ і різних нових проєктів і виключити для покупок. Отже, ми вибираємо тут період для цих справ до 13:30 гарний час, потім перерва до 16 і після 16 до кінця доби. Це і покупки, це і справи. Середа гарний час. Ну, от перейдемо в будинок. Груба камін. 27-28 Овен. Дуже-дуже будьте уважні, можливі пожежі. Далі, стрижка волосся, стрижка нігтів, фарбування волосся ні в якому випадку не проводимо. Овен, він відповідає за голову. Мити волосся можна, сауну теж не можна планувати. Догляд за шкірою, маски не працюють і очищення шкіри на зростаючому місяці не проводимо. Очищення організму не можна 27, 28 можна. Рукоділлям не займаємося. Далі в нас тісто, а тісто треба більше рідини, тому що знак стихії вогню. Прання прибирання буде неякісне, зовсім ніяке, погане, тому не плануємо, не проводимо, але ремонтні роботи можна проводити та провітрювання речей при гарній погоді можна проводити. Тепер у нас 29, 30, 31. У будинку будьте дуже уважні, хто грубо камін має, може бути дим, тому дуже-дуже треба бути уважним. Це знак стихії землі. А ось уже стрижка волосся, стрижка нігтів, фарбування волосся можна 29 після 14:30 розпочинати і продовжувати до кінця доби 30-го ще і 31 до 14 години дня. Мити волосся всі 3 дні можна. Сауна, ось коли можна починати сауну. Це у нас буде понеділок, 29 після 14:30, продовжується 30 і до 14 години 31. Догляд за шкірою, маски починають працювати 29 після 14:30. Продовжується цей гарний період 30 та 31 до 14 години дня. Очищення шкіри на зростаючому місяці не проводимо. Очищення організму не проводиться 29-го, по ведичній системі 30-го екадаші, 31-го теж не проводиться. Рукоділля. Гарний час для розпочатку творчих справ 29-го після 14 години. І продовжується цей період 30-го та 31-го.
Для тіста тут норма по рецепту, немає проблем. Прання та прибирання розпочинаємо 29-го після 14 години дня, продовжуємо 30-го та 31-го. Але ремонтні роботи ні в якому випадку не плануємо, не проводимо, тому що це знак стихії землі. Прийдеться все переробляти. І провітрювання речей навіть при гарній, гарній погоді теж не проводимо. Буде багато вологи та неприємних ароматів. Ну, а тепер про здоров'я треба сказати трохи більше. 27, 28 та 29 будуть працювати енергії місяця в знаці Овен. А в цей час дуже вразливі голова. Тобто всі кістки черепа, головний мозок, судини головного мозку, центральна нервова система, очні яблука, зоровий нерв, слуховий нерв, органи слуху та нюху та зуби. Не можна проводити операції на голові. До речі, не можна проводити будь-які операції 27-го. Тут перехід місяця і дуже складний напружений час. І дуже вразливі очі, зуби, головний мозок, носоглотка, практично всі органи голови. Тому не можна проводити операції на будь-яких органах, особливо на очах, і перенесіть похід до стоматологічної клініки. В цей час всі дні можуть загострюватися такі хвороби, як радикуліти, ревматичні болі, можуть турбувати грижа хребта, артрози та остеохондрози. Тепер ви розумієте, чому не можна в цей час планувати сауну. 29-го будуть працювати також енергії знаку Телець, і далі продовжується 30-го та 31-го гарний період для тільця. Що тут треба знати? А в тільці вразливі горло, шия, ковтка, мигдалики, бронхи, щитовидна та паращитовидна залози, ендокринна система, язик, нижня щелепа. Не можна в цей час проводити операції на горлі, на гортані, на щитовидній залозі, на стравоході і не можна видаляти гланди та зуби. Можуть виникнути проблеми з судинами, тобто може бути в ці дні атеросклероз себе проявити та тромбофлебіт. І ще, до речі, часто загострюється ішемічна хвороба серця. І будьте уважні до своєї шиї. Особливо вразлива область шиї може бути защемлення нервів, перетискання судин хребцями в області шиї. Що ж, наш випуск добігає кінця. Останній випуск 25-го року. Це відео, як завжди, підготували Раїса Горіченко та Олександр Волік. Бажаємо вам миру та добра. Миру вранці, миру вдень і миру обов'язково вночі. Кожної години, в кожну сім'ю, в кожну родину. Хай буде щастя, хай йде щастя, здоров'я, мир. І обов'язково, обов'язково, хай в ваших будинках буде тепло та затишно. А ми ж почуємося в наступному випуску на нашому каналі вже в новому році. На все добре, бувайте здорові!